На світанку до Одеси з фронту повернулися 50 морських піхотинців. Майже 3 місяці вони служили під Маріуполем, а тепер приїхали на відпочинок. Героїв зустрічали волонтери, родичі, пересічні одесити. За 10 днів військові знову повернуться на передову. Рік тому хлопці вийшли з Криму, тепер захищають Україну в найгарячіших точках. Бійці кажуть, із завданням упоралися, настрій бойовий. Від душі дякують волонтерам за підтримку, а рідним за терпіння. Демобілізованих бійців Донецького прикордонного загону зустрічали в Кіровограді. Чоловіки воювали на сході з березня минулого року, були в оточенні під Амвросіївкою, згодом служили поблизу Маріуполя. Зустрічали бійців кілька сотень земляків із квітами, шампанським, апельсинами та шоколадом. Раділа поверненню героїв навіть погода. Цілий день у Кіровограді йшов дощ, але коли автобуси із прикордонниками зупинилися на центральній площі міста, раптом визирнуло сонце.